Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми в Березівці завершили вже монтаж нашого навісу під сонячні панелі. Зараз ближче підійдемо, я вам покажу. Опа, ось так виглядають наші зібрані ферми. Отут частина зашита профлистом і ідентична з іншої сторони, тому що панель має свій розмір і не хватало нам трішки цього розміру. Ось тут от зашивка повністю профлистом, тому що тут панелі ставитися не будуть, тільки ось тут. Ось вклали бруківку, встановлена водостічна система з однієї і з другої сторони. І чекаємо на хлопців, які будуть монтувати панелі. Надіюсь, доїду сюди і зніму вам готовий результат уже з панелями, щоб ви бачили, як воно все виглядає в комплексі. Так що слідкуйте за нашими відео, а за замовленнями звертайтесь за цим номером. Всім гарного дня!